Юні майбутні зірки художньої гімнастики перед суддями та глядачами намагаються викластись на повну. Кажуть, дуже хочеться і якусь нагороду завоювати, адже учасниць аж майже дві з половиною сотні, і тренера не осоромити.
Спочатку було це важко, тому що не розтяжки в мене не було, я була не гібка, не дуже. А завдяки тренеру він мені вона мені допомагала, і я стала дуже гібка.
Я навчилася дуже багато з обручем, скакалкою, з м'ячем і з без предмета.
Маленькі гімнастки кажуть, займатися саме цим видом спорту їм подобається не тільки тому, що він красивий, а ще й тому, що зі своїм виступом, якщо він виглядає достойно, вдається ще й світу побачити.
Я виступала в Білорусі, в Харкові, Києві, Луцьку, Воронежі і, і в Італії.
Найстаршій учасниці змагань двадцять років, наймолодшій всього три. На третій традиційний відкритий турнір «Золота осінь Рівного» завітали гості з Донецька, Запоріжжя, Києва, Одеси, Луцька та навіть за кордону.
В цьому році, ну, поки що до нас приїхала команда з Росії. Чекали ми ще Білорусію, вони не змогли приїхати. Так що, надіюсь, на наступний буде рік міжнародний турнір.
У підсумку найбільше високих нагород здобули столичні гімнастки та гості з російського міста Пушкіно. Рівняни не взяли золота жодного разу, втім, мають два срібла та три бронзи. Іван Марчук, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».